Я не прихильник, я вам отак от скажу, я не прихильник такий, як ви вважаєте, що я прихильник. Я працівник медзакладу нашої районної больниці. Я проста санітарка, я, як то кажуть, не вибирала, я зразу кажу, я не вибирала Кушніра, я вибирала другого, але коли він прийшов до власті, і от зараз вже дивлячись на це, як в нас в городі робиться, і я даже, я вам скажу, я знаю, в нас там один із депутатів цих наших місних поступив був з сотрясінням типа мозга, тому що в нього там десь і хтось колись тріснув. Да, ну, не знаю, хто коли тріснув, коли почали виясняти, за 3 дні він втік. Я вже 14 років проробила в больниці. Я вже знаю, що таке сотрясіння, що таке інсульти, я це все бачила, знаю, хоча я ж кажу, я проста санітарка. І я вам чесно кажу, ну, я знаю всю, як то кажуть, я чула з подноготну, чого його хочуть скинути. Сьогодні я прийшла сюди і за то, ну, просто із-за того, чисто по-чоловічески, якщо вони кажуть, що там ми там кликав хто, мене ніхто не кликав. Я почула, я прийшла. Да, сестра моя, я не то, що там, я не прихильник, я не кажу, що я прихильник. Я хочу, щоб в нашій місті був порядок. Я собі сама думаю, за що ті люди гинули на Майдані, за що зараз люди гинуть там на фронті, за що? За те, щоб наш Жеребнюк сьогодні вставляв права, як має де і що бути. Тому що Кушнір не підтримує Жеребнюка. Давайте з цього. Ну, в нас же всій город Жеребнюка. Ну, всій город, куди не кинь, все Жеребнюка. Ну, ми не проти, хай вже буде Жеребнюк, робіть для людей, хоч щось, хоч десь. А зараз вже робиться для людей, то треба ж нас загнобити знов. Прийшли другі, і вам то не нравиться, все не нравиться. Може, я не знаю, що між вами, які там робляться. Понімаєте, я не в політиці, я не знаю, що між вами там робиться. Но оцю всю брехню, вибачте, я пройшла колись Афганістан, я знаю цю всю брехню, яка вона робиться і де і як. Я все це пройшла, я знаю, в мене два сина, в мене син один був в АТО, я знаю, що це і як це. Я знаю цю всю брехню, чого Жеребнюк сьогодні не пошле свого сина в АТО? Він же ж десантник був. Давайте з того. Люди милі, ну вже ж, як то кажуть, болить душа і серце крається. Слабих забирають, здорових лишають. Що з моїм сином одночасно? Та вже майте совість, люди, ну скільки можна вже? Ну вже ж цей дайте людина, хай поробить, хай покаже, що він робить. Ну вже ж нема, все одно ж він робить. Звісно, зараз зразу рай не зробимо. Поки ми самі не навчимось, щоб в нас получився рай, ми нікого, треба самим стати людьми. Дайте йому робити, от ви депутати, дайте йому робити. Якщо він щось неправильно робить, підскажіть, ну дайте йому робити, робіть в команді, а то кожен рве в свою сторону. Кожний кому як вигодно.
Да не просили ви, може, землі, і я тої землі не прошу, і не треба, 2 на метр 7 відміряю. Може, я не, вибачте, може, я щось не так кажу. Люди добрі, ну це вже крик душі, крик матері, яка вже пережила це все, перебачила це все. Да страшно дивитися на це все, що робиться. Дайте людина, хай поробить, покаже, що вона може. От коли він відробить свій срок, тоді ми скажемо, поганий, хороший, такий чи не такий. А то вибирають цих партій цілу кучу, всього цього, і не дають людині нічого зробити. Може, я не, вибачте мені, люди, я, може, неправду кажу, але це вже... Я кажу, я не то, що я ніякий не прихильник, ну я вважаю, що людина, їй треба дати показати себе. Вона відробить, покаже, а ми тоді осудимо. Правильно, неправильно, так чи не так. Но все одно здвиги в Жмеринці є, ну кажіть, є? Є. Ну от я так теж бачу, є здвиги в Жмеринці.